Вітаю, це студія телеканалу ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. Сьогодні гість нашого ефіру Олег Симороз, доброволець Збройних сил України, учасник бойових дій, громадсько-політичний діяч. Вітаю вас, пане Олеже.
Бажаю здоров'я.
Дякую, що ви до нас доєдналися, погодилися відповісти на наші питання. Сьогодні в центрі нашої уваги про те, що ми, про що ми хочемо поговорити, це медичне оснащення фронту. Що відбувається насправді? Скажіть, будь ласка, дуже багато різної інформації. З одного боку, чуємо від відповідних сил, що забезпечені буквально медики військові на сто відсотків, з іншого боку, бачимо і збори, і бачимо думку волонтерів про те, що насправді ситуація не настільки позитивна, як намагаються нам її показати.
Абсолютно, я підтверджую те, що говорять волонтери, і воно так і є, воно не міняється, на жаль, з двадцять другого року, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Е, великий відсоток, ну прям дуже великий відсоток покривають волонтери. Е, це починаючи від турнікетів, закінчуючи медичними, серйозними медичними препаратами і засобами, як на стабілізаційних пунктах, як в підрозділах, як в укомплектуванні бойових медиків, закінчуючи, вибачте, вже військовими госпіталями.
Дивіться, рік минув з того моменту, як було поміняно командування медичних сил Збройних сил України. За рік немає ніяких рухів у бік покращення.
Ну, дивіться, я був прихильником того, щоб звільнити е, пані Остащенко, яка просувала китайські неякісні турнікети, яка була максимально відірвана в системі медичних сил, яка е, останньою краплею стала, коли вона е, фактично стала нашим опонентом, здавалось би, в абсолютно благому намірі, коли ми намагалися просунути, я рад, що просунули історію з переливанням крові е, тими ж бойовими медиками, ну, тобто одразу ще на позиції, це зараз рятує життя дуже багатьох військовослужбовців, е, але, на жаль, не сталося якісного перезавантаження. Тобто е, я радий, що таку одіозну людину все ж таки звільнили з посади, але не відбулося якісного перезавантаження, тому що на посаду прийшла не фахова людина, не людина через конкурс, або, наприклад, яка має довіру. Такі люди є. І серед інструкторів, і серед волонтерів, і серед медиків, людей, які мають і освіту, і відповідний досвід. Їх би можна було при бажанні поставити на цю посаду. На жаль, на посаду став е, тодішній очільник Центрального військового госпіталя Київського, в якому я двадцять другий рік е, провів. Ну, це людина системи цієї старої, це людина, яка була наближена до Остащенко. Тому, ну, слухайте, це закономірність. Людина зі старої системи, яка приймала участь у цьому всьому, який не ставив собі багато питань, чому у нього більшість препаратів перекривають волонтери в тому ж центральному військовому госпіталі. Ну, диво не сталося. Людина зі старої системи, зі старої системи продовжує якби існування і просування старої системи.
Але ж, за його словами, він заявив, що його головний пріоритет – це збереження життів.
Так от, чи виконується це гасло, це по-перше, а по-друге, на ваш погляд, які першочергові кроки треба зробити, що все ж таки збереження життів це дійсно було на чолі всього, що відбувається?
Це гасло, це лукавство. Ну, глобальне і основне, саме в контексті збереження життів, це, безперечно, перші години, те, про що нам люблять дуже багато байок розповідати, про золоту годину. Це етап евакуації, основний, з поля бою. Він залишає бажати кращого, справді, що у нас дуже багато підрозділів, особливо підрозділів територіальної оборони, вони не укомплектовані належним чином медичною технікою. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про евакуацію, то найкращий рівень евакуації з поля бою поранених – це гусенично легкоброньована техніка типу Ем Те Ел Бе або Спартанів, щось, щось наподобі цього. На жаль, з цим величезні проблеми, медичні сили цю проблему не піднімають, і е, у нас досі залишається відкритим питання, коли у нас людей евакуйовують через декілька годин, по п'ять, по шість годин, навіть більше тривають евакуації, коли ці люди важко поранені, вони в, в турнікетах. Далі у нас досі, ми досі воюємо з цією проблемою, яка забирає кінцівки у наших поранених, це турнікетний синдром. Він, на жаль, закономірний, коли ти не можеш екстрено евакуювати пораненого з поля бою. Тому, ну, це основна гостра проблема. Є проблеми, які відбуваються потім на первинному наданні медичної допомоги. Є проблема з нашими пунктами, з тим же Краматорськом, з тим же Дніпром Мечникова, подальшим лікуванням першого місяця, як це все відбувається, воно теж залишає бажати кращого. При тому, що е, медики у нас справді передові, і вони намагаються в цьому всьому хаосі е, діяти по світовим протоколам. І я дуже, ну, в центральному міському госпіталі не тільки, дуже багато унікальних команд самородків молодих, які просто витягують людей з того світу. Це і хірурги, це і анестезіологи, і реаніматологи, справжні красені. Але технічне їх оснащення, можливості і е, взаємодія з керівництвом, вона залишає бажати краще.
Ви дійсно маєте, на жаль, маєте досвід, величезний досвід і бачите ситуацію зсередини, як відбуваються ці процеси. Що ж робити, як покращити, що стільки про це говорять? Ми, пересічні українці, чуємо це вже третій рік, розуміємо, що і волонтери, і медики, військові, вони просто кричать про те, що необхідно змінювати ситуацію. Не чують, що робити?
Система і контроль. На жаль, тут величезна проблема з тим, що ситуація, вона пущена просто на самотьок, і так воно не може бути в такій сфері, як евакуація, надання екстреної медичної допомоги пораненим, рятування життів поранених, ну воно не може бути на самотьоці. Воно в жодній країні, воно в кожній країні зарегульовано в нормальній, і є відповідний контроль, є відповідна взаємодія. Цього всього нема. Треба адаптація під світові протоколи. Нам не треба віддумувати велосипед, є світові протоколи, вони досить якісні. Візьміть протоколи армії НАТО, впроваджуйте їх, і вам не треба навіть витрачатися на якусь законотворчу діяльність в плані медичних протоколів. Має бути чітка взаємодія між волонтерів, між волонтерами, між медиками. Треба чітко собі дати відповідь, в чому основні проблеми. Я основні проблеми навів, зокрема, щодо евакуації з поля бою. Це питання має вирішуватися і маємо чітко на це відповідати. Ну і слухайте, ну досить займатися, коли люди воюють, ну, втрачають здоров'я, отримують каліцтво, а там працює стара, вибачте, совкова система. Я вам просто приведу один приклад, який кричущий, так? В цьому всьому, всіх цих стінах, де рятують людей, і де є дуже багато людей, яким треба пишатися, яким треба пам'ятники ставити, я про медиків, є, на жаль, керівники, які от паралельно, знаєте, які є процеси в великих дуже госпіталях? Це коли волонтери покривають вісімдесят-дев'яносто відсотків препаратів, ну просто будь-яка забаганка медика, вона виконується в препараті, щоб військовослужбовець отримав все. Військовослужбовець справді отримає все. Тільки є нюанс, що половина з цих препаратів є, і вона потім кудись дівається. Ну, тому що препарат дублюється. Його волонтер постачає, потім відбувається підпільна торгівля цими препаратами. Це теж є. Це треба контролювати те, що відбувається. Ну, я не бачу в командуванні, в нинішньому командуванні медичних сил бажання це вирішувати. Я бачу тільки бла-бла-бла-бла, якісь байки, вибачте, про золоту годину, як все класно, круто. Треба, якщо української влади нарешті з'явиться колись, ну, перших осіб держави з'явиться колись бажання це вирішити, політична воля, її ж не вистачає насправді. Треба сідати за стіл переговорів з лідерами думок. В першу чергу це будуть волонтери і заслужені медики, і пробувати залучати їх. І відмовлятися від, вибачте, цих совкових генералів медичних сил, які нічого корисного в цій війні не зробили, але приймають, на жаль, рішення управлінські, які шкодять зараз нашим медичним силам.
Дійсно, так сталося, що постачання, в даному випадку медоснащення, воно стало просто зоною відповідальності волонтерів, хоча насправді це мала б закривати держава. Один із методів, радикальних методів, які пропонують для вирішення проблеми, відрубити. Тобто, щоб, щоб волонтери перестали це робити, і тоді, нарешті, може, держава включиться у процес.
Як ви ставитеся до такої пропозиції?
Ми не можемо зараз собі це дозволити, я б це не робив би на перехідному періоді. Я був би досить жорсткий в реформуванні медичних сил, але я прекрасно розумів би, що на етапі перехідного періоду ми точно не можемо собі це дозволити. Я би зробив би точно навпаки, я би е, збільшив би комунікацію з волонтерами і попросив би їх закривати проблемні питання, але паралельно з цим намагався би, щоб цих паралельних питань було, проблемних питань було менше. Ну, вибачте, я вважаю, що просто некоректно, і враховуючи фаховість наших медичних волонтерів, просто некоректно, що вони досі в таких обсягах постачають турнікети. Ну, це просто позор, вибачте, якийсь. Це можна поставити на контроль, при тому, що це має бути максимальний доступ, якщо солдат в бою використав всі свої турнікети, чотири-п'ять штук, йому має видаватися не два турнікети, а як мінімум у нього чотири кінцівки, вибачте, а видаються зараз два турнікети, що якби трошки абсурд. Тобто ми вже потенційно йому хочемо залишити тільки дві кінцівки, якщо він на всі чотири отримає поранення. Такі випадки бувають. Чіткий процес закупівлі достатньої кількості, якості, є, слава Богу, сертифіковані, я про світові зараз сертифікати говорю, є хороший український турнікет «Січ», є е, катівські американські класні турнікети, їх закуповувати в належній кількості, щоб солдат, якщо навіть використав чотири турнікети, у нього через годину його старшина буде мати можливість його забезпечити повторно всіма цими чотирма, а якщо це спецпризначенці, то, можливо, і більшими турнікетами. Це питання закрите, тому що це сталий готовий продукт, не тяжкий, який зараз присутній на ринку, і це має покривати держава. А волонтерів ми будемо просити покривати якісь більш складні процеси, якісь унікальні антибіотики комусь треба пораненому на етапі госпіталізації, якісь там допоміжні заходи і так далі. Ми будемо просити їх залучатися туди. Вони працюють на стабілізаційних пунктах, слава Богу, бачать там ці проблеми, там готові допомогти, це дуже круто. Але, вибачте, такі банальні речі, як медичні, там, я не знаю, ножиці, турнікети, е, перитональні якісь засоби, ну, пора це зака-, ну, пора це закінчувати, тому що це е, позорить, насправді, нашу армію. Я справді розумію, що зараз без цього нікуди, тому що Збройні сили належним чином не забезпечуються е, закупівлею і видачею турнікетів. Ну, от, зокрема, ту проблему, яку я підняв. Це потрібно, безперечно, вирішувати, тому що е, я би волонтерів би використовував би в більш складних процесах і просив би їх долучатися б туди. Те, що вони купують таблетки і турнікети, це, ну, це не, це не про те, де їх можна використовувати. А у нас, слава Богу, фахових, класних волонтерів з величезним досвідом, з роботою на стабілізаційних пунктах, е, з медичними освітами вистачає. Їх треба берегти як е, е, хрусталик. Просто я б справді їх би дуже серйозно би використовував. Це величезний бонус для всіх медичних сил.
Пане Олеже, про якість ви вже почали говорити. Серед зауважень до роботи попередниці було в тому числі і про якість турнікетів, так, які були в аптечках, але вони були китайські, фальсифіковані якісь там гемостатичні бинти. Начебто все відповідало так букві закону, тому що просто прописано, що в аптечці має бути турнікет, але який, воно не прописано. Це питання змогли вирішити з того часу, тому що, наскільки я зрозуміла, одне із питань, яке теж було, його закрили щодо переливання крові, таки змогли домогтися того, що це дозволено тепер. А ось це, що з цим?
Переливання крові ми справді домоглися. А щодо турнікетів, їх якості, якості аптечки, ну, скажімо так, нам просто, ну, це м, вирішення проблем зі сторони української влади, вибачте за жаргон, на півшишечки. Тобто нас, врешті-решт, почули через скандали, через те, що нам довелося кричати, витрачати свої нерви, енергію, здоров'я. Глобально зараз цих випадків майже немає. Ну, тобто є поодинокі якісь випадки, але коли це було на потоці, коли там Національна гвардія не тільки потоками за бюджетні кошти закупали ці турнікети, ну це просто був, вибачте, якийсь жах, але є ці проблеми, є недоброчесні волонтери, які працюють у нас, на жаль, з певними державними органами, це їх друзі, які закуповують неякісні турнікети. У нас з'явилися е, гуру е, бізнесмени в е, лапках е, в Україні, які поставили на виробництво неякісні турнікети. Той же турнікет Дніпро, який є вбивцею, він на потоках зараз стоїть, його, на нього, вибачте, волонтери деякі недобросовісні кошти збирають і намагаються постачати у війська, що величезна проблема порівняно з тим, що у нас було, ну, там певна кількість китайських турнікетів, певна кількість ідіотів, то зараз це ставлять, вибачте, на поток. Тому, ну, глобально це не змінилося, тому що немає нормативно-правового акту якісного. Як би це мало бути, е, ну, я кажу ще раз, враховуючи, про кого ми говоримо, про поранених людей, про медичні сили, про армію, має бути дисципліна, має бути порядок, має бути жорсткий порядок, має бути відповідний наказ командування медичних сил, як мінімум, а бажано е, вищого рівня, е, накази про е, контроль е, над аптечкою усіх засобів, в тому числі один з основних засобів, який неякісний, це турнікет. Е, має бути чіткий контроль, має бути чіткий перелік, що можна закуповувати, і, і, і на цьому крапка. Все, що не підпадає під рекомендацію, закуповувати заборонено. І пряма відповідальність волонтера, будь-якої людини, яка візьме на себе е, оцю от ініціативу, поставить несертифікований турнікет. За це має наставати відповідальність. Тому що, вибачте, я навіть стикався, ну от зараз це конкретно корупціонери цим займаються, і гуру бізнесмени, які на цьому бабло рубають е, про неякісні турнікети, ті ж Дніпро. В двадцять другому році я стикався, знаєте, хотіли як краще, вийшло як завжди, і так робити не треба, тому що ціна – це життя військовослужбовців. Коли волонтери в перші дні війни привозили, ну, таке, е, вибачте, одоробло самодільно, і казали, ну, цю от фразу, я не знаю, де вони її знайшли, краще щось, ніж нічого.
Турнікет якийсь кльопаний просто на колінці десь е, з затяжками, який просто людину міг вбити. Е, тут треба контроль. Це не іграшки. Турнікет – це не іграшка. Це комусь здається, що це ремінь з затяжкою, так класно, ну хай буде. Це штука, якщо не спрацює, якщо вона буде неякісною, вона забере здоров'я людини. Не просто здоров'я, вона забере життя, позбавить людину життя. Тому з цим гратися не можна, має бути максимальна жорстка регуляція.
Тоді, у двадцять третьому році, я пам'ятаю, що спільнота волонтерів, військовослужбовців, медиків, вони були такі об'єднані в тому своєму бажанні достукатися до медичних сил і таки домогтися того, щоб поміняно було керівництво, що, в принципі, і відбулося. Як зараз ви бачите, чи є сили, ресурси, віра у людей в те, що можна змінити і будуть знов боротися і домагатися того, щоб відбулося, як ви розповідали, що все ж таки на конкурсній основі було обрано керівництво і воно дослухалося до думки людей?
Я вам скажу, мотивація волонтерів. Ну, типу, я ветеран, у мене завжди є е, сили, у мене характер такий, завжди сили на рубання скали. Я розумію тих людей, у яких похитнулися і віра, і сили похитнулися, тому що дуже, насправді, великий ресурс ми витратили на те, щоб відбулися певні зміни в медичних силах, в тому числі і кадрові. І, на жаль, якісних змін не відбулося. Тобто це не виправдовує те, що мало залишитися колишня керівниця. Це все різні речі. Тобто людина має нести відповідальність своєю посадою. Але, повторюся, якісно е, відбору на таку важливу, важливу посаду не відбулося. Це певну зневіру понесло, зокрема, серед профільного волонтерського медичного середовища. Я вважаю, все одно потрібно говорити на біле-біле, на правду говорити правду, і потрібно в тому числі цей е, очільник медичних сил теж е, показав свою некомпетентність і показав, що він не може е, бути. Це він не тільки показав по аптечці, по етапам евакуації, по лікуванню поранених, по реабілітації, яка жахлива просто, військова реабілітація наших поранених, у котрих є ураження опорно-рухового апарату, вона жахлива. З цим досі три роки нічого зробити не можуть. Люди, спинальники додому їдуть і дружини звільняються з роботи, щоб їх обслуговувати. Ну, це просто ганьба якась. Е, тому на цьому я точно, я давно поставив хрест, але зараз в ефірі озвучу, що точно е, так само і цей командувач медичних сил не, не відповідає своїй посаді, має бути звільнений. Але на цьому етапі просто не треба повторяти помилок, які робили це свідомо українською владою. Почніть говорити зі спеціалістами, вони, слава Богу, є. Почніть з ними діалог, проведіть серед них конкурс. Ви отримуєте людину авторитетну. У нас же проблема ще дуже велика, що і минула командувачка, і нинішній командувач медичних сил, вдумайтесь, ну це генерали, вони не мають авторитету в армії. Ну це на таких посадах це просто, ну, смертельно потрібно, не можна, не можна так, не можна таку людину тримати. Тому проведіть конкурс, от поставте людину З менш крутими званнями, з булавами, але поставте людину, яка хоча б авторитетом буде користуватися. Ну, йо-майо, це ж очевидно, як ясний день, досить, досить кругову поруку грати, досить своїх кумів, е, е, братів ставити. Це ж має колись закінчитись, вибачте. Це ж серйозні речі, медичні сили.
Ви зазначаєте, що маєте сильний характер, але певно, що у вас бувають е, такі хвилини зневіри, і тут вже про особисте, на якому чи була якась така історія, можете ви нам розповісти, щоб ви подумали, я роблю це не дарма, я рятую життя людей своєю допомогою.
Е, ну, безперечно, знаєте, це пішло ще з часів активізму до служби в армії. Я в Києві е, займався громадсько-політичною діяльністю, пов'язаною, зокрема, е, з дослідженням е, антикорупційного законодавства і, безперечно, протидії незаконних забудов. І тоді, коли ти бачиш реальні приклади своєї роботи, що ти допоміг людям, не кинув їх в біді, коли нас була меншість, коли проти нас була продажна поліція, тітушки, забудовники, будівельна мафія з мільярдами просто в кишені, які викидали на дискредитацію, на фізичне е, вплив і так далі. Коли ти перемагаєш, це найкраща мотивація, е, коли люди об'єднані, ти розумієш, що у тебе є поруч однодумці, ви будуєте на цьому організацію, намагаєтесь щось змінити. Е, В Києві ми будуємо таку організацію, е, будемо намагатися щось змінити і в Києві, і в Україні. Це партія Народовладдя. Але якщо забігати далі, ну, безперечно, служба в армії повпливала на це, тому що я прямо розумів, за що я воюю. Так, і я не воював, спойлер, зараз хочу комусь е, сказати прямо те, що хочу сказати. Я не воював за синів депутатів, суддів і так далі. Я воював за свою країну, за свою родину, за своє рідне місто, за свою е, землю. Так? І пишаюся цим. Е, це моя мотивація. Ну і, безперечно, ці речі, коли я знаходив собі сили е, ще на лікарняному ліжку боротися проти правлячої олігархії, проти антинародних законопроєктів, проти фактів корупції, проти певні кадрові рішення змінювати в країні, це все мене мотивує, тому що знаходять, знаходяться люди, хлопці на полі бою, яких це мотивує. Це мене, значить, подвійно мотивує, коли я можу повернути віру в цю країну у наших військовослужбовців. І я, я це пишаюся, я вам скажу дуже прямо. Це однодумці, це люди, котрі підтримують, котрі в це вірять і з котрими ми разом. Тому що коли я прошу суспільного резонансу, коли я прошу на якусь річ повпливати, мені допомагають цьому люди, так? І це мене, це мене мотивує, те, що ми, по суті, це робимо разом. Так, я виконую основну роль роботи, я досліджую певні матеріали, я їх публікую, я характером е, десь намагаюся це своїм е, зробити, що непросто. Але мене підтримують люди, це, знаєте, основна, основна мотивація продовжувати далі це робити. Це говорить про те, що наша країна все ж таки здатна на, е, ліку, на вилікування, та, що пацієнт, скоріш за все, живий, а не ж мертвий. Це, слухайте, це основна мотивація.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за вашу боротьбу, за те, щоб дійсно Україна стала здоровою країною, здоровою країною здорових людей. Олег Симороз, доброволець Збройних сил України, учасник бойових дій, громадсько-політичний діяч був, друзі, з нами. Сподіваюся, щирі відповіді нашого гостя примусили нас всіх замислитися та зробити ще один крок та допомагати, допомагати фронту, бути чесними по відношенню один до одного та наближати нашу перемогу. Залишайтеся, друзі, на хвилі DniproTV та бережіть себе.